Люди на фоні давнього міста оживають на відео, які згенерувала на основі старих світлин тернополянка Марта Журавель. Вона додала життя ретро-світлинам, де зображений парафіяльний костел у Тернополі, який знищили радянські окупанти, та міський пляж у Заліщиках міжвоєнного періоду. Користувачі соцмереж, де опублікували згенеровані відео, у захваті і просять зробити ще. Марта Журавель – моушн-дизайнерка та аніматорка. Її робота полягає у тому, щоб надавати об'єктам руху. Створити відео зі старих фото – її нове захоплення. Така ідея виникла тоді, коли побачила, як на роликах, згенерованих штучним інтелектом, оживають пам'ятники. Тоді вона створила першу таку роботу – пам'ятник Соломії Крушельницької у Тернополі в Русі. Це так сподобалось Марті, що вона почала оживляти й старовинні фото.
Я люблю якісь історичні фото, я підписана в Фейсбуці на різні пабліки з історичними фотографіями. Люблю їх розглядати, мені цікаво порівнювати з сучасністю. І я, будучи активним <laughs> користувачем таких пабліків, згадала, що була цікава світлина нашого парафіяльного костелу в Тернополі, де люди зображені, і костел. Ось, і я згадала цю фотографію, знайшла її і оживила.
Як розповіла Марта Журавель, з програмою працювати неважко, у неї це займає близько 10 хвилин. Відтак займатися створенням таких відео можуть практично усі охочі, кому до душі щось подібне.
Це не важко працювати, <laughs> насправді. Просто треба відкрити, розібратися. Це штучний інтелект, він створений якраз для пересічних людей, де не треба особливих якихось знань. Ну, в мене платна версія цього генератора, то в мене це кілька хвилин займає. В безкоштовній версії це може 10 годин займати, 12. Це якщо вже є готовий промпт, і ви просто завантажуєте, і сама відеогенерація. Ну і ще там кілька хвилин треба виділити на те, щоб написати промпт.
Для створення відео Марта пише промпт – завдання, де пояснює, як усе має виглядати. Потім коригує його за допомогою чату GPT і в спеціальну програму вставляє текст та фото.
Сьогодні я буду генерувати фотографію. Це приблизно міжвоєнний період в Тернополі, вид на сучасну вулицю Сагайдачного з ракурсу приблизно, де зараз стоїть годинник на бульварі Тараса Шевченка.
Як каже Марта, її перше відео з парафіяльним костелом довелось коригувати, адже люди на фоні костелу були вбрані не під стиль того часу. Наступна версія вийшла дуже реалістичною. Наразі Марта Журавель планує продовжувати створювати відео на основі старовинних світлин.
У мене є в планах створити якусь серію різних оживлених фотографій старих Тернополя і Тернопільської області, бо мені це теж цікаво. Я собі вже знайшла різні фотографії, підходящі для генерації, тому що я дивлюся, щоб якість була відповідна, щоб на ній були люди. Тому що якщо взяти якусь просто панораму з якусь стару фотографію, де якість погана, я сумніваюся, що це буде щось цікаве.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.